Високо круки кружеляють, наче б щось шукають, а в полоні на чужбині тужать, козаки страждають. Хай відсохне та рука, що їх там катує, прийде скоро Божа кара, всіх катів змарнує, та не можуть козаків вороги зломати, життя можуть зупинити, честь їм не забрати. І казяться бусурмани, створюють тортури, якби їх так катували їхні псячі шкури. Є ще Божа милість в світі, скінчиться цей жах, і повернуться козаки по своїх хатах. В небі голуб і голубка високо літають, з довгожданим миром всіх людей вітають, а калина і родина воїнів зустрічають.